Доброго дня. Громадська організація ДОСТА, міста Глухів, Максим. Сьогодні хотів би розповісти вам дуже таку цікаву історію. Сьогодні мені надійшов лист від Шосткинського ТЦК ТСП. Це лист відповідь на мій запит, який я направив до цього ТЦК. Ось і що вони пишуть у своєму листі. Нагадаю, для тих, хто не пам'ятає, що у мене була нещодавно ситуація на блокпосту з Глухівським ТЦК. Потім вони викликали поліцію на блокпост і мене відвезли у відділок Глухівського ТЦК. Там склали протокол про адміністративне правопорушення і намагалися мені вручити повістку. Ось. Потім ця справа надійшла до Шосткинського ТЦК, куди я направив свій інформаційний запит. І ось нарешті мені прийшла відповідь. І що ж вони пишуть у своїй відповіді? Ось, зачитаю вам. Шосткинським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки розглянуто ваш запит від 19.09.23 року. За результатами розгляду повідомляємо наступне. Відносно вас було складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 210.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І наступний абзац: постановою від 26 вересня 2023 року провадження у справі закрито. Копія постанови додається. Ось це перший аркуш. Ось сама постанова. Все, що тут написано. І останній аркуш. Тут вказано, що справа про адміністративне правопорушення проти мене закрита. Що з цього виходить? А виходить наступне, що працівники ТЦК, розуміючи, що у них немає жодних підстав для звернення до суду, вони навіть не захотіли подавати позов проти мене. Вони закрили цю справу, як вони написали, за... Зараз прочитаю. Оскільки з моменту вчинення правопорушення до моменту складання протоколу про адміністративне правопорушення пройшло більше ніж 2 місяці, за таких обставин справа підлягає закриттю. Ось вони так і написали. Тому хочу сказати всім, люди, не здавайтесь, боріться і відстоюйте свої права. Разом ми сила. ГО ДОСТА. До побачення.